Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас 23 грудня 2025 року. Черговий раз ми з вами зустрічаємося і не випадково. Ми сьогодні з вами зустрічалися, тому що я обіцяв завтра вам. Завтра у нас будуть само собою новини, а сьогодні у нас новини це, говорять, бомба в розобраному виді. Так як ви вже знаєте, <clears throat> що голова СБУ в Одеській області, жінка має громадянство Росії і бізнес там цвітет. Це у 22-му році його було призначено, получив бригадного генерала, так як положено дали, щоб служив вірно Отечеству колабораційної діяльності. Чому я вам це все пояснюю? Зараз я вам все надам. Всі задокументовані докази по цьому чиновнику, де фактично він виставлений під агентуру Сівковича, який сидить у Москві і дає вказівки. Пан, зараз я вам це все буду показувати. Вони ж вважають, що вони тут все могли б робити. Прикро, Доровський, є такий Віктор Доровський, начальник управління. Показую ось вам за його підписом. Один відписочка, Доровський. Показую вам дуже цікаво. Кому? Чабанюку Михайлу. Далі друга відписочка. Друга відписочка. Ви подумайте, що я одну ту ж саму. Друга відписочка. Знов Віктор Доровський. Віктор Доровський. Я показую, кому адресовано. Третя відписка. Це у нас у військовий час. Третя відписочка. Кому? Чабанюку і Віктор Доровський. І де було повідомлено: за результатом опрацювання управління в межах компетенції вашого телефонного звернення 14 23 року, ви перебачте, це вже йшла війна повним ходом. До ДВБ Національне було, яке передано до управління за незалежністю наступне, що відповідно до частини 2 статті Конституції органи державної влади та органи місцевого самоврядування та їх посадові тільки діяти, ну це у них лапша по ухах їздить, безпека держави України. Крапка. Це їхня перша парафія, де вони фактично приховали протиправні дії ось цього бидла. Це у нас Віталій Мельниченко. Це керівник Подільського РУПа був, де ми повідомляємо.
Повідомляли йому, це я вам вже, ми задокументували всі факти, всі факти. Мельниченка, який сьогодні рядовим побіг бігом на фронт воювати, скуплювати вину перед батьківщиною. Далі. Повідомляємо, що у Подільському РУП в Одеській області, це в 22-му році, в 11 місяці, це вже йшла війна, коли на нас летіли ракети. Яке було подано на урядову гарячу лінію за фактом проведення колабораційної діяльності місцевої влади, а саме головою Подільської РДА Лазаренком Михайлом Дмитровичем. Це все документувалося, чого ж його сюди, помощника народного депутата, і призначили сюди, у Подільськ. Тому що ми граничимо із Придністров'ям, яка є сьогодні окупаційною територією Російської Федерації. Це не випадково тут сьогодні. По Доровському в нас є 5 відповідей, де ми повідомляли, але залишилося все приховано. Бомба розірвалася, і тепер ми йдемо вперед. Йому треба тільки написати явку з повинною Доровському, то, що він витворяв з своїми заступниками, керівниками відділів, де він приховував злочинні дії, колабораційні дії. Це Лазаренко, який зливав інформацію військового характеру. Далі ми пишемо, що ж пише нам пан Мельниченко. Це ще та тварина була, тварина. Сьогодні не лучше там зібралося. Ми зараз зупинимося нижче. В ході проведеної ретельної перевірки за даним зверненням встановити факти, які були викладені у вас, не надалося можливим у зв'язку з тим, що вами не... Я надав навіть відео, аудіозапис, відео віддав з диском, де він сказав, чому туди летять ракети. Що туди переведено, відки і куди. Пишуть взагалі, вообще, хто виконавець? Володя Новіков, той, хто ухилянтів перевозив до Придністров'я. Ну, ви знаєте, вистраюється картина. Одно сміття набрано в поліцію, смітнисько, смітнисько. Одно смітнисько. Цей якраз Мельниченко Віталій приховував якраз дії вирізання лісу. Марина там мені закидувала, що я з ними в одній узді йду. Марина Мазур, я не знаю, чи вона там жінка, миє з посудомойки, ложкомойка ще одна, закидає, що я халуй Степчука, халуй Лазаренка і халуй Роми.
Ви розумієте, коли я написав, ось я пишу, хто. Ну і тут ми по Мазуру зупинимося далі. Надали все від начала і до кінця задокументований злочин. Що вони писали? Ноль. Неможливо. Прикривали як тільки могли. Тепер я далі. Слідуюча відповідь Мельниченка. Цю тварь, тварь, вибачте, що я говорю, тварь. Це не був керівник поліції, це тварь в повному смислі слова. Я не перехожу на особистості, але це не людина, це тварина, яка харчувалася і за счет держави, і за счет таких, як Лазаренко, тому що придержували його на посаді і виконував брудну свою роботу. Далі пішли. Так, в межах ваші звернення, які надійшли до Головного управління Національної поліції, в межах компетенції неналежним чином відреаговано на ваші звернення, які були викладені на гарячу лінію. Проведено перевірку встановлено, що ваше... Запомніть, люди, ця система сьогодні потребує термінової люстрації, починає з самого верха, голови Національної поліції. Сьогодні ця система, яка нижче плінтуса, і вона сьогодні, на сьогоднішній день, це вороги номер один внутрі держави Україна. Як говорив Вінстон Черчилль, щоб побідити ворога, ми зобов'язані внутрішнього ворога перемогти, а потім тільки ми будемо бачити ту перемогу. Сьогодні цей ворог тут внутрі, це поліція. Ми бачимо, Доровський Віктор, це голова СБУ в Одеській області. Це не маленький там чиновничок, який прикривав колабораційну діяльність. Лазаренка. Чому туди ракети летять? Які формування формуються у Подільському району? Що побудовано для Збройних сил? Де? Як? Ви розумієте чи ні? І це Доровський? Оце, я на особистості до вас не перехожу, пан Доровський, но ви моралі не маєте, порядності. Ви сьогодні голова СБУ, який повинен завтра написати заяву і піти з цієї посади. Піти і зняти погони і поставити, їх здати. Тому що ви сьогодні перший зрадник держави Україна. Ви перший зрадник. Далі пішли. Відповідно, ноль. Ніяких перевірок не було відносно Лазаренка. Все, що хочеш тут роби, тобі карти в руки. Доровський прикриває безпека, військовий час, тут закони більш жорстче, але для Доровського це ні. Показали його заможний будиночок, де він, показали той бізнес, чим дружина, показали ті всі статки в Росії, де його дружина там. Все показали вже. Ми йшли за ним, дуже вивчаючи його біографію, цього, вибачте, колаборанта. Ну, сьогодні в мене знов питання. А хто ж йому спецперевірку робив, щоб поставити на цю посаду голови СБУ, пан Доровський? Багато в нас в Балті видано цих довідок тим чиновникам, які були при кермі Віктора Януковича. І як вони видали спецперевірки? Таким же самим методом, як і вам. Ось вам, люди добрі, відповідь. Вся відповідь по Доровському, який сьогодні очолює Службу безпеки в Одеській області. Це прикро. Якщо би ми тільки була б одна, у нас таких 5 відписок є. 5 відписок, я остальні не буду, ну, піднімати. Я. Тут ще відписав начальник відділу Андрій Назаренко. Далі, тут є ще відповіді і Андрій Назаренко, Віктор Доровський, Віктор Доровський, Віктор Доровський. Ето, ви розумієте, тут стільки всього є. Тут ще у нас є і Анатолій Хара, заступник начальника управління, начальник відділу звернень громадян приймальня СБУ в Одеській області. Ось я вам показую. Ноль, ноль. Сьогодні ця система безпеки в Одеській області, вона працює сьогодні на державу-агресора. Все. Якщо керівник не пройшов спецперевірку належним чином, не встановлено, що в нього дружина має російський паспорт коріння, і він сьогодні очолює, то тоді ви пробачте мені. Тоді кого ми сьогодні воюємо, кого ми захищаємо? Доровського. Такою ціною життів ми сьогодні людей Доровського захищаємо. Прикро на це все дивитися, коли громадськість проводить ретельні перевірки і виявляємо, що таке твориться в державі Україна, в керівному складі, в такому підрозділі, як Служба безпеки України. Ну і тут далі другий орган, це не тільки другий орган, це у нас, о, і ще, бачите, от, на це у 23-му році, свіжесенький. Ось я показую вам, показую, кому адресовано: Чабанюку Михайлу, щоб вони не сказали, що він просто хоче оговорити. Головним управлінням розглянуто вашу заяву від 20.04.23 року, що можливо приховання співробітника 7-го управління ДВКР СБУ злочину. Ми надавали інформацію всю.
По розкрадання військової частини, підрив обороноздатності держави в військовий час. Але все залишилося поза увагою. Далі піднімаємо, на кого ми зверталися, щоб потім не говорили, та він, ви знаєте, говорить. Я говорю. Далі ми говоримо, писалася заява. Ось я вам показую, на кого, від якого числа заява. У нас це все храниться, ви зрозумієте. У нас по місяцях, по кварталах, на кожному. Керівнику спеціалізованої прокуратури у військовій оборонній сфері Південного регіону прокурору Книж Павлу Івановичу. Все тут виложено, хто як передано військове майно до Балтської райдержадміністрації від Кабінету міністрів України. Хто до нього причетність мав до розкрадання, як приховується це розкрадання і хто кого приховує. Хто кого приховує. До цього часу все залишено поза увагою. Все приховано. От ви можете уявити сьогодні військовий час, де потребують військові, ви донатите по 50 чи там по рублю, розкрадаються мільйони, мільйони. І ці всі нахапуги, ми вам показуємо, документуємо це все. Це не просто так, тут ретельно все це робилося. Далі, слідуючий орган у нас, це у нас ДБР, Державне бюро розслідувань. Показую вам акт. Акт показую. Підписали його Топчій, Бондар, Півторак. Ми надсилаємо до Державного бюро розслідування. На адресу прийде до заяви, до справи відділу документального забезпечення та контролю на виконання. В трьох примірниках. Це заява, ухвала Київського районного суду міста Одеса про внести відомості про відповідальній особі ДБР до ЄРДР за приховування злочинів. Злочинів, ряд злочинів. Ви що думаєте, пишуть нам? Слідуючи, тут вся система, яка була вистроєна Єрмаком, Татаровим, вона вся працює сьогодні, ще працює успішно на Російську Федерацію. Ось я вам показую. Бачите кому? Чабанюку Михайлу. Все, що пишуть? Дуже цікаво. Ви повинні знати, сьогодні цю владу всю силових структур, владу силових, терміново не тільки відсторонити, а й пересадити всю керівний склад. Це які мутять воду сьогодні. Мутять сильно воду в державі внутрі України. На користь власну користь і на користь агресора. Далі. Управління внутрішнього контролю розглянути ваше звернення, що надійшло до СТЛ Державного бюро розслідувань до неправомірних дій з боку директора територіального управління Державного бюро розслідувань в місті Козленко. От по цьому вже давно плаче кримінал. Кримінал. Такий, знаєте, кримінал плаче кожний день. Отакі сльози. Далі. Козленко, інформуємо, що в вашому зверненні немає конкретних відомостей. Я йому надсилаю ухвалу Київського районного суду, уже внести відомості по Козленку. А він каже, нема конкретних відомостей. Ти йому говориш біле, він говорить чорне. Ти йому говориш, каже, це все йому в очі, а він говорить, дощ іде. Отут така у нас сьогодні вистроєна, уже піймали цього Мережко, Чобітка. Теж на скам'ю туди підсудних. Не питати даже, не питати. Ви подивіться, там зараз викидаю, як вони приховували цього Єрмака, як вони цього Міндіча приховували ці злочини, як вони туди ці всі слідчі спец, де мають по 400, по 500 тисяч доларів уже на гаманцях. Вони що будуть? Державу оберігати від злочинності? Це я сьогодні вам розказую. Далі йдемо і грамотою нагороджується чергове Маріна Мазур. Це до вас уже. Нагороджується за вагомий особливий внесок в зміцнення державної безпеки України, сприяння управління і вирішенню покладених на нього завдань, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, ініціативу, наполегливість та з нагоди відзначання Дня Незалежності України. Далі. Цей чиновник, який тут звучить, на моє ім'я написана заява, де заяву я також віддав і до військової контррозвідки, до СБУ, де міський голова перед фермерами, це я озвучував і вже один раз, він про таку висловив промову: коли прийде руський солдат, не чинити опору, надати поїсти, вони такі самі люди, як і ви. Як хочете, так і понімайте, люди добрі. Служба безпеки України провела перевірку і встановила, що тут нічого немає. Ті люди, які хочуть дати свідчення, були на цих зборах, Служба безпеки, вона не бере до уваги. Як тоді можна сьогодні боронити державу, коли внутрішній ворог тут? Поясніть ви мені, в мене, ви знаєте, нема нічого. Я не можу нічого зобразити.
По Доровському моралі, людяності і порядності. Пан Доровський, бригадний генерал. Чи ви собі пулю в лоб пустите, я говорю? Це мене не цікавить. За те, що ви тут натворили, приховали колабораційну діяльність, це голови Подільської державної адміністрації, голови Балтської ОТГ, ви повинні піти з цієї посади без позору. Пока. Пока. Далі. Ми знаємо, що як вибори були в 2020 році. В 2020 році це ми дуже хорошо розуміємо, що після оману була команда всіх на керівні посади областей, приграничних районів, особливо з Придністров'ям, Чернігівської області, Харківській, виставити всіх лояльних людей до руського миру. Всіх і силові структури. Ми бачили, як проходили вибори, як політична команда Зе, політична сила, не команда, сила Зе, продалася ОПЗЖ і Європейської солідарності, продалася і Батьківщині, це Подільському району Одеської області, продалися. Просто людей вас не посчитали за людей, вас посчитали за сміття. Я вже доповідаю такими словами. Їм нужні тільки тоді люди, коли потрібно голосувати за них і віддати ваші голоси. Далі що вони роблять? Був ще один колаборант, якого ховає сьогодні генеральний прокурор Кравченко, його терміново ховають в Миколаїв. Це Ігор Домушей, такий самий, як Доровський. Це прокурор області Доровський, голова СБУ Іван Жук, який не реагує ні на що. Це такий самий непотріб, як Доровський і Ігор Домушей. Це одна грядка злочинності в Одеській області. Слухайте тоді, керівництво держави, кого ви на ці посади попризначали? Людей, які сьогодні працюють проти устоїв держави, проти законності і проти Конституції. Так як генеральний прокурор сховав Домушея від приховання злочину, це місцеві вибори 120, 211, 661, 80 тисяч, 122 від 04.03.21 року за частиною 3 статті 158 прим. 3. Це втручання у виборчий процес. Завтра у нас іде заключительний етап. Як може, я пишу клопотання допитати голову ДВК і ТВК, хто здавав печать і які печатки стояли на конвертах, слідча, яка допитувала, це зараз буде, допитати, я сьогодні ще напитаю, на конвертах стоїть печать ТВК, а не ДВК, І було сказано, що ми на конвертах ставили ДВК. Біла не помне, в неї амнезія. Ви розумієте чи ні? В неї амнезія. Тоді знов питання до слідчої. А хто дозволив в протоколи вносити зміни шрифту? Вам тільки можна робити копії тих протоколів, які надійшли із ЦВК. Крапка. Тик, мик, сик. Вона не розуміє, куди її всунули. Ви розумієте? Це взагалі далека людина, вона взагалі не розуміє. Хто писав протоколи одночасного допиту? Справа закрита 29.09.23 року. Вона одночасний допит питає. Спочатку говорить, да, це я писала. Потім через 20, 10 днів говорить, ні, це не я писала, це, мабуть, Чабанюк це писав. Та я завтра, це останнє, я хочу, щоб суддя все-таки вона встановила, в якому залу це писалося. Вона одночасний допит проводила, встановила це все. Ні, матеріали всі в прокуратуру, в ДБР, тому що по цій слідчі треба проводити вже слідчі дії і притягувати її до кримінальної відповідальності. Ось так у нас. Домушея ховає генеральний прокурор. Це все банда. Банда. Голова СБУ в Одеській області, керівник чи начальник він, Доровський. Родинні стосунки в Росії. Далі Іван Жук. Реакції ноль на колабораційну діяльність і на своїх підлеглих, які цього літа проводили до Придністровської границі по 60, по 70 людей, ухилянтів, це зривали призив до Збройних лав України. Це сьогодні такий керівник ГУНП в Одеській області. Я вже всім говорив, це не потріб поставлений. І всім дали бистренько генерала, бригадного генерала. Чим більше ти робиш на Росію, тим більше ти получаєш швидше, получаєш бригадного генерала. Доровський бригадний генерал, Жук бригадний генерал, все з плеча. А покажіть роботу. Покажіть коефіцієнт КПД. Чому колабораційну діяльність було не виявлено? Чому Служба безпеки України не виявила поїздку в 2018 році до Придністров'я Лазаренка? Чому Служба безпеки не виявила, я писав, по виборах? Це посягання на державну цілісність, територіальну цілісність і посягання Конституції на Конституцію. Це безпека держави. Я говорю. Пан Доровський, це до вас питання сьогодні. Це до вас сьогодні питання. І в заключення, що ви спали дуже хорошо зараз, пан Доровський, пан Жук. Нам на помощь прийшла ось ця юридична компанія, яка має документ, виданий він штат Вашингтон. Це міжнародні відносини, юристи міжнародних відносин, де отримали посвідчення, штат Вашингтон, це сьогодні нам вже офіційно, де ми зараз кожного посадовця, який приховав колабораційну діяльність своїх попередників, які прикривали всі корупційні злочинні дії у військовий час керівника Балтського відділення поліції Табакова, Жуковського, начальника слідства, всіх притягнути до кримінальної відповідальності за сприяння агентурі Російської Федерації. Начальник слідства, він устранився, він не ведає, в облаках він літає. Зараз ми це все викладаємо, відправляємо туди листа, побачимо завтра реакцію слідчого судді. Реакцію. Там уже требують з мене. Хто-то должен зараз пасти перший, каже, падіння Бастилії. Хто перший? Перше це буде у нас Ільницька піде за не розгляд скарги в терміни і невинесення ухвали суду. Вона просто відмовила, пішла у змову з прокуратурою, де порушила про статус суддів і судоустрою. Це раз. І підробила судову повістку, це два. Це перше, я всім заявляю. Перше буде Бастилія упаде, це на Балтський суд. Більше ніхто не буде. Буде скарга подана, своєчасно будете її розглядати. І будете... Друга це Бастилія упаде на Дзюбинського. Це слідчий суддя з Подільського районного суду, де він не вніс відомості по Адельшину. І його приховала протиправні дії Одеський апеляційний суд. Вони крутили, мутили 3-4 місяці. І так і не надали ухвали суду. Дуже цікаво починається. Зараз Бастилія. Коли я ознайомився з справою про внесення відомості до ЄРДР по Адельшину, почав справу фотографувати у Подільському міжрайонному суду, де вів Дзюбинський, справа чиста. Ті, що я надавав додатки, він не взяв до уваги. Це саме грубіше порушення розгляду скарги внесення відомості до ЄРДР. Пан Дзюбинський, ніхто не буде, ніхто не буде, не пройдемо мимо. Вам держава платить кошти, і ми з вас будемо требувати виконання чіткого законодавства України. Ось через цю юридичну фірму.
У нас руки тепер розв'язані вплоть до Європейського суду, так як в Україні правди в судах поки знайти неможливо. Правду в судах сьогодні по дзвінках, правда сьогодні в судах приховується і порушується законність, верховенство права і все остальне. Все, на цьому ми поки закінчуємо. Завтра дуже буде цікаво, цікаво. Завтра це по виборах буде справа, де фактично, це я вам доповідаю, чому справа так затягнулася слідчою суддею. Це приховуються всі протиправні дії Доровського, Жука і Ігоря Домушея. Це сьогодні їх треба три посадовця і Лазаренко четвертий судити військовим трибуналом, які посягнули, не реагували на Конституцію України. Все, поки на цій ноті ми закінчимо. <clears throat> До побачення і до зустрічі. І з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! Перемога буде тільки за народом України. До зустрічі!